Так, доброго всім дня. Нарешті я вроді би так ще лишилося тільки тут прихватину зробити, там обварити все. А так я вже от приварив, зробив карданчики. То, як я вже казав, я роблю рульове з вильотом і з регулюванням вверх-вниз. Ось так карданчики. То карданчик йде, шліцева йде від Audi. От. Вона має мілкий шліц і не буде мати ніяких люфтів, так як зіловська. От. А то в мене зроблено рульове додатково на гідроциліндр. От я ще просто не пробував, не заводив. От зараз я робив рульове, ну, хотів зробити повністю всі ті карданчики, все, машина піднята на домкраті. От. І от воно отак воно в мене робить. Так, тут ще руль не закручений просто до кінця. Отак воно робить. Воно просто не прокачане нічого. Тут о, він регулюється. От руль. Я опустив його донизу. І от є регулювання. От, є регулювання. От, поставили так, наприклад. От, поставили так. Все, закріпили його. О, закріплений. І от він повертається. Він ще не закріплений руль сам. Коротше, ну, факт тут, що регулювання працює, вильот вверх-вниз і взад-вперед. Все. Нарешті я то добився. Я давно то хотів зробити. От. Тепер то все треба облагородити, помалювати. От, закрутити рульове там все повністю позажимати, вичити втулки поставити. Все позажимати, щоб все було гарно. От. Ну і далі, далі робити. Далі що я маю? Далі я маю. А, ще мені е, ота педаль тормоза, треба мені її перегнути, отак вигнути її дугою зробити. От, бо вона е, черкає, черкає вона за хрестовину. От, але то байка, у мене десь там є педаль, я повністю педаль вигнуту поставлю. Тут же не треба такої мощної педалі, хватить легшої такої. От там все на пневматиці. Ну, от така у мене виходить конструкція. Все воно рухається, все воно працює. От, воно собі працює. О, це от я собі працює туди-сюди. От. І вверх-вниз.
Механізм то я таки поставив, добився я того, що я хотів. Ну, трошки промахалося багато. Ну, спортив, ну, спортив я два карданчика зіловських. От, хрестовини, зробив там той перелом. От, і так воно у нас вийшло. Все, всім гарного дня, веселих свят.